Ну що, Ігорюнь, працюємо, да? Скажи, гуртом легше, і- знаєш, як це кажуть, гуртом легше й батька бити. Всім товаришам трудягам добрий день. Ну, займаємося. Е, сьогодні у нас комбікорм. Б М В Д на відправку зробили півтони. І зараз, коротше, комбікорм для бройлера додому. Е, бройлер росте, все чітко. Б М В Д відправка. Сьогодні попробую зробити це все діло на палету. Е, нова почта, півтони. Е, реально лю- людям не то інтерес, ну, інтересно ціна питання Б М В Д цього, да, яке ми зараз робимо, канал Д Х Т, е, коротше, робить. Да? І е, питання відправки. Так от, е, відправка одного мішка е, новою почтою у нас іде сто шістдесят гривень, сто п'ятдесят п'ять, в залежності куди. Якщо цей мішок їде у населений пункт, то тоді сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят гривень виходить доставка одного мішка. Якщо це із міста в місто, да, е, то тоді десь сто сорок гривень за один мішок виходить. Е, чим більша кількість, тут тоді теж типа, питання в оцій от погрузки, куди вони його будуть пхати. Чи це бокс, чи це якийсь там е, палетний борт, чи палетний оцей бокс, високий, низький, квадратний. Це все залежить від нової пошти. Сьогодні будемо відкривати питання про, по, про палету. І от е, там я вам скажу, в яку область, бо я чесно не пам'ятаю. Е, цей вже мене чоловік вже другий раз замовляє таку велику партію. Перший раз він замовляв Укрпочтою, де вийшла доставка одного мішка, там просто і- ішло як п'ятнадцять мішків е, доставка, і кожен мішок оцінили у сто двадцять гривень доставки. Отак от. Тобто, якщо по суті подумати, е, питання часу. Нова почта я сьогодні відправив, якщо це там Київ, Дніпро, Харків, то я сьогодні відправив, завтра люди вже одержали у дев'ятій, десятій, одинадцятій годині дня вже можна забирати. Е, Укрпочта робить свої проблеми в тому плані, що е, ну, п'ять днів мінімум, п'ять днів. А якщо така велика партія, то є вірогідність того, що до вас вона їхатиме двома машинами. Тобто у вас там через якийсь період приїде одна партія, а потім через інший період приїде інша партія. Так, що ми зараз робимо? Коротше, кому треба буде, то той звертається. Ціна питання Б М В Д, поросята у нас двадцятип'ятивідсоткове, е, поки що гровери, старти і фініші, ви там, е, так сказати, старти купляйте, тому що його небагато треба, а фініш ви просто відсоток Б М В Д зменшите, е, в залежності там, чи це свині, чи бройлери. Ну, кому це треба, я потім вам це все діло об'ясню, або в телефонному режимі людям скидаю рецепт і так далі. По поводу бройлера, у нас теж Б М В Д тільки бройлерне, е, ми його робимо тридцятивідсоткове.
І великий плюс, я знаю, що цього ніхто не робить, так що це наша фішка, і якщо на, на, на майбутнє хтось почне теж так робити, то е, це фішка Д Х Т, це Д Х Т так робить. У нас мішки по тридцять кілограмів. Це для того, щоб людям було, е, як вам об'яснити, спокійніше, так сказати, все це діло щитати, не було цього е, геморою, е, як його правильно просчитати, що треба сто кілограмів комбікорма, на сто кілограмів комбікорма треба тридцять відсотків Б М В Д, а я купив мішок двадцять п'ять. Як його там считати? Там є формула, звісно, все це діло можна просчитати, тільки ж е, у вас там тоді буде із двадцятип'ятикілограмового мішка виходити приблизно вісімдесят шість чи вісімдесят три кілограми комбікорма. Ну, коротше, там, там все воно считається. Е, у нас тугенько, да? Ти, ти дожав? Не треба було, хай би так ролики й були. Да? У нас же ж чим, чим вигодно і удобно те, що мішок тридцять кілограм отакий от коштує сімсот п'ятдесят гривень, це у нас для бройлера. І тут вже тридцять кілограм. Сюди ви додали тридцять кілограмів пшениці і сорок кілограмів кукурузи. І все буде добре. А є в мене люди, підписники, які тут місцеві беруть, е, у мене тут Б М В Д виходить, і вони, знаєте, що роблять? Вони кидають Б М В Д тридцять кілограм, е, потім з цього, е, пшениці тридцять кілограм і п'ятдесят кілограмів кукурузи. У них виходить із оцього мішка типа сто десять кілограмів комбікорма. Їм нравиться в тому плані, що, каже, дуже хороший жирненький тоді виходить бройлер. Ну, жирненький, то й жирненький. Для кожного, так сказати, свої рецепти працюють. Так, ну що? Це у нас зараз проводиться запуск. Це я додому роблю. Теж я так само собі усе роблю, як і людям. Що? Ну все, пішло. А що не так? Ну, все нормально. Зараз хай розігріється трохи. Гранулятор розігрівається десь протягом, ну, хвилиночок п'ять-сім. Ми оце зараз робимо перший мішок, ми робимо комбікорма і висипаємо його туди обратно. Так як перша гранула, вона йде не дуже хорошої якості. А йди мішок подержи. Оп, оп. Вона йде трошки з борошном така, бачите, і рихла. Та ні, рихлиться. Зараз чуть-чуть Ігорьок зробить, висипеш назад і заново потім пустиш період роботи. І все, і автоматика пішла собі в роботу. Там сипе, туди подає і тут гранулює. Для дому ми так ото в мішки насипаємо, а на відправку ми гранулу, виходить, гранулюємо Не повні мішки зразу робимо. Робимо приблизно десь, щоб вони були по п'ятнадцять кілограм, а потім уже дозуємо комбікорм по двадцять п'ять кілограм. По п'ятнадцять кілограм у мішкові за сутки гранула вичахає, їй головне вичахти треба, щоб вона от, е, іменно оцю температуру втратила. Вона не злипнеться, не поцвіте, нічого там такого не буде. Е, ну, принаймні в нас, в залежності від того, е, бо є люди, які мені казали, що коль злипається або цвіте. Більше всього, що ви багато води кидаєте для того, щоб хороша липка гранула була. Ну і, і від того всього діла появляється у вас тоді цвіль у самому комбікормі. Ми води льємо зараз три літри води, у нас іде на сто кілограмів комбікорму. Оце отака в нас зараз дозування по, е, по воді. Так що воно вичахає. В майбутньому, то, звісно, ми будемо розглядати питання охолодження гранули зразу. Хочеться мені щось, щось таке придумати, щоб воно й недорого було і, по суті, е, продуктивно. Якщо я щось придумаю і буде якесь, якесь у мене, так сказати, е, обладнання, да, то ви ж це обов'язково теж будете знати і все це діло побачите. Так, ну що, зараз зробимо і будемо їхати додому. Оце відправимо. Мішки прошиті отак, так що нічого не, не, не буде вашим, вашому товарові. О. І оце мішки я беру цукрові, тобто брав до цього якісь, ну, новенькі такі були, але вони м'якіші. А це з-під цукру вісім гривень мішок коштує. Але, блін, вони цупкі такі, ну їм нічого, в транспортировці не було ще ні разу, щоб от порвалося чи... Ну, коротше, не знаю, нормально, мені подобається і хай так поки що буде. А там далі буде видно. Головне, не те, який мішок, а те, що в мішку. А в мішку дуже хороший, якісний продукт. Продукт дуже хороший і якісний, да. І так, товариші трудяги, дивіться, отак ось виходить у нас відправка Б М В Д. Е, саме, саме вигідніше відправки робити як отдільне місто, одне місце на, ой, на людину. Тобто, виходить, отак от іде як шістнадцять міст. От тоді саме вигідно. І цей, е, і тоді, виходить, кожний мішок їде як отдільна посилка. Так що, в общем, отакі діла. Да? І так. Коротше, що ж вийшло по ціні? <laughs> Я думаю, що це для всіх дуже інтересне питання. Дивіться, як виходить. Посилки е- оформив я. Тобто я їх онлайн оформив по параметрах, по кілограмах. І, виходить, зробив, е, як там воно називається? Ну, типа віртуальна посилка оця, да? Я їх просто... А, створення зробив. Створення зробив через додаток. Коротше, зробив я це створення. І шістнадцять мішків. На секундочку, шістнадцять мішків, це у нас вийшло по тридцять кілограм, чотириста вісімдесят кілограм. Поїхало до Ярослава Е, за тисячу шістсот шістдесят п'ять гривень. Це доставка кожної, отак от, якщо підсчитати сумарно кожну посилку, отак от воно і виходить. Тепер, прямо там на місці я попросив, щоб тільки що розрахували, скільки буде, це в, Чер... в Чернівецьку область, Чернігівську. Господи, зараз я вам скажу, куди поїхало, бо я казав, що скажу. Просто питають, не, не, ну, знаєте, люди б і брали. І я знаю, що брали, тому що ціна хороша і результат хороший. А виходить така ситуація, що Укрпочтою, блін, довго, новою почтою дорого, а делівері не в кожного є, і мені теж в Полтаву на делівері їхати. Я на делівері їду тільки коли п'ятсот кілограм. І з усієї оцієї, получається, роботи я, можливо, їздив разів чотири. І все. А, а так, ну, ну тільки так, тільки Укрпочтою. Так, виходить, їде у нас воно на Чернігівська область. Чернігівська область, ес ем те Дмитрівка. Оце, коротше, на, на Чернігів їде посилка за, получається, по весу чотириста вісімдесят кілограмів за тисячу шістсот шістдесят п'ять гривень. Получається, доставка одного мішка вийшла приблизно сто, сто п'ять гривень. Хай, ну, приблизно сто п'ять. Це вообще супер. А палету посчитали, е, тільки що я там підійшов до цієї жіночки, що там набирає. Просто кажу, інтересно, от посчитайте, якщо взяти палету цю велику, да, е, метр двадцять на, на вісімдесят, по-моєму, вона там чи скільки. Ну, напишете в коментарях, я, якщо чесно, ніколи її не міряв. Ну, поняли, обична ця велика палета, піддон. То получилося чотири тисячі вісімсот шістдесят гривень доставка, чотириста вісімдесят кілограм. Кучерявенько, да, так? То, звісно, тоді смислу немає. Так що, в общем, е, якщо треба буде, створюємо посилки віртуально, їду, відправляю в мішках, мішки прошиті, що їх там не треба стрейчувати. Якщо до, до, до мене, так сказати, причепляться в тому плані, що їх треба стрейчувати, раді Бога. Є такі штучки, які стрейчують мішки. Нічого, ми їх, якщо що, можемо самі зробити, можемо просто удвох із Ігорьком поперекручували, застрейчували, і все одно буде дешевше. Ну, я, кстати, розглядав те питання, що можна стрейчувати кожен мішок. Просто чуть-чуть тоді збільшиться ціна самого по собі, е, Б М В Д гривень на десять. Тобто не буде воно там сімсот п'ятдесят гривень, а буде сімсот шістдесят. Але буде він прострейчований, і у вас тоді до вас він доїде сто відсотків. Хоча зараз я ж кажу, що ці сахарні мішки, вони працюють хорошо. І, ну, ні один ще не доїхав, щоб був порваний. Так що такі от діла, товариші трудяги. Все. Всім дякую, я поїхав Ігорька забирати з бази. До мене зараз Валерчик приїде.
Е, забирати навоз. Три прицепи, то ми зараз з Ігорьком поможемо йому. Ігорюнчик там уже практично теж доробив роботу. Свиням, по-моєму, зараз догранулірує і все. Та я зараз приїду, вам покажу, як робиться комбікорм для поросят. Це у нас комбікорм для поросят Гровер. Все, поїхали. Так, он Ігорюнчик уже наробив гранули для свиней. Так, ще, товариші трудяги, хочу уточнити, що е, відправка цього Б М В Д або комбікорма у нас буде від ста кілограмів. Того, що я, я то і все понімаю, ну, буває, що один мішок, ну, один мішок, по-перше, мені, я його й не вимішаю. Постійного Б М В Д зараз немає. Ми його робимо тільки під замовлення. Замовили, приїхали, зробили. Але від, від чотирьох мішків. Тобто чотири мішки Б М В Д, це у нас виходить сто, е, боже, що це виходить у нас? сто двадцять кілограм. сто двадцять кілограм ми відправляємо. Ні, мабуть, менше трохи щось. Стоп. Ну да, шістдесят сто двадцять, це, бо я себе вже путаю. Е, тобто чотири мішка це буде сто двадцять кілограм Б М В Д. Оці чотири мішка це вам на чотириста кіл-, е, на чотириста, е, кілограмів комбікорму вийде. Бройлерів ви виростете, ну, п'ятдесят штук точно, шістдесят даже. шістдесят штук, е, шістдесят бройлерів, оце вам, виходить, виросте оці от чотириста кілограм. Так що, я думаю, що менше п'ятдесяти штук дуже мало людей, хто бере. В основному п'ятдесят штук кожен бере для себе. Так от, закладаємо, е, шість кілограм, ну якщо ви трошки більше вигодуєте, то у вас тільки більша курка буде. А нам так буде трошки легше в роботі, того що я знаю, що чотири мішка ми замішали і відвезли, віддали вам. Все. Так і, і вимішувати краще, і, ну, і нам по роботі трошечки краще буде. Так що відправки отак от. Ну і комбікорма теж будуть відправлятися від ста кілограмів. Хоча би, щоб так було. Е, Б М В Д у нас для свиней, е, іде по двадцять п'ять кілограмів у мішку, воно двадцятип'ятивідсоткове. Б М В Д для бройлера тридцятивідсоткове, тридцять кілограмів у мішку. Ну а комбікорм, якщо чесно, можемо пофасувати, мабуть, же ж під, під, е, під клієнта як хочете. Ну а взагалі то фасовки теж по двадцять п'ять кілограм. Тобто сто кілограм комбікорму, це у нас виходить чотири мішечки. Все, пішли, Ігорка покажу. Так, це у нас свині. От така от виходить гранула для свиней. Ось так от.
Мішки просто не зашивати і не зав'язувати. Вона так вичахає. Завтра все буде добре. Єдине, що треба зробити, це узяти завтра мішок. Беремо так от, отак, клац, під вершочок, поняли? І просто-напросто розворушуємо гранулу і все. Тобто її треба проворушити, щоб вона, так сказати, дихала. І все буде тоді класно. І, коротше, ніяких проблем зі злипанням немає. Це поки що, поки немає в нас просушувача. Буде просушувач, буде взагалі бомба. Будемо зразу робити і пакувати. Що ти, трошки заморився? Юрій? Ні, не заморився. І так, ну що, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Е, хочу сказати, що в усьому виробництві нам допомагає обладнання від е, компанії Техномашстрой. Е, кому інтересно, силочка є в описі і в коментарях. Можете зайти, подивитися, можливо, хтось для себе придивляється агрегат, чи то змішувач, чи то, може, екструдер, там подрібнювач, гранулятор. Там дуже багато всілякого обладнання. Просто даже, можливо, вам інтересно буде зайти і подивитися, що там є. Там дуже багато всілякого комплектування. Ну і, користуючись нагодою, хочу вам показати ка ес дві тисячі. Це такий самий кормозмішувач, як у мене. Це тут в мене товариш узяв собі. Займається він теж трошечки свиноводством. І, в общем, деякий час, ну, в мене змішували йому комбікорм, дуже просив. А потім вийшло так, що в мене і місця дуже не, не було, щоб його зернову групу положити. Це зараз ми трошки звільнилися. І ми так поговорили з ним, кажу, замовляй собі, давай. Замовимо, просто хай буде і в тебе, і в мене. Ну, в общем, так і зробили. Все, і тепер от будемо тоді якось брати, впихати, <laughs> впихати його туди в двері. Ми так вирішили, що, в общем, він должен туди б залізти. Витягнемо рамку, туди його запхнемо, того що тут двері маленькі. Туди його запхнемо і все, і буде собі працювати. Абсолютно ідентично дивлюся, одинаковий, як і в мене.
Мов трохи вищий. Я, звісно, може і, і помиляюсь, але мені таке як вищий. Ну, теж включав, вклю- цей е, вмикач там, е, двигун стоїть на е, три кіловати, е, півтори тисячі обертів. Та і все. І такий от агрегатик. Е, Ще б, звісно, знаєте, що я би хотів колись би спитати або запропонувати е, компанії Техномашстрой, щоб вони робили от оцей от он бункер на дві сторони. Тобто, щоб він був і зліва, і справа. Просто його зробити так, щоб можна було закривати заглушкою якоюсь, наприклад, або ліву, або праву сторону. Того, що е, не завжди підходить е, іменно один вихід. От лівий, от, наприклад, да, от стоїть і от вихід. А вам, наприклад, треба, щоб він от, от там от був. От тоді все буде класно. А, а, а потім виходить так, що треба, в общем, його крутити і думати, якісь уголки робити, так як у мене, щоб немає е, доступу, наприклад, е, до тої сторони. А от до тої сторони буде доступ класний. Ну, це так, можливо, це і важко зробити, або ж самому тоді просто переварювати його, або додати ще одну трубу іменно в той край, в який вам потрібно. Так що це так от. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Фух, всім миру, здоров'я. Ми зараз будемо доробляти комбікорм. І ще там, по-моєму, на, на двісті кілограмів Б М В Д у нас є замовлення поросяткам гровер. Е, Комбікорма тільки гровер. Тільки гровер поки що. Все, отака от реклама. Кому подобається, кому не подобається. В мене у цьому, у, у, на каналі тут, да, у мене трудяги. Трудяги — це ті люди, які займаються сільським господарством. Можливо, хтось думає, гадає. І повірте, і я такий, як ви, який ішов до цього часу дуже багато часу, да? Е, До, до цього моменту. Я знайшов той комбікорм, який працює. Я його особисто сам протестував і, повірте, і викидав тих бройлерів, і вони в мене і поносили, і падали на ноги, і не росли. Це все до, до, бу, була така собі, знаєте, школа, школа, на якій ми навчалися на своїх от помилках. От зараз, на даному етапі, я знаю, що цей корм працює. Це не то, що я там хочу впарювати. Кому не потрібно, воно йому й не потрібно. Кому потрібно, хто задумається, е, я би, так сказати, рекомендував. А там як хочете. Приймайте це як рекламу особистого характеру. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення, миру, здоров'я, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, хай вас Бог береже, і хай у вас і в нас все буде добре. Трудимося, розвиваємо сільське господарство, бо кому як не нам. Все, друзі, давайте, пока-пока.